Всім привіт! Мене звати Тарас Ясінський, значить, наш сьогодні на огляді джойстик торгової марки SPEEDLINK. Хотілося б поділитися досвідом використання от такого, такого джойстика. <clears throat> Значить, я його купив десь півтора місяці назад. За цей час я встиг повністю оцінити всі плюси даної, даного джойстика. Е, ну, що я можу сказати? Е, встановлюється він без проблем, абсолютно. От в мене в самого на комп'ютері, на ноутбуці точніше, стоїть Windows сім шістдесят чотири біта. Тобто підключив, дрова встановилися автоматично, все досить круто. Не треба ніяких сторонніх драйверів шукати в інтернеті. Вот, значить, купляв його спеціально для таких ігор, як FIFA, Pro Evolution Soccer та Mortal Kombat. Можу сказати, що в кожній ігрі він показав себе досить круто. Навіть незважаючи на це, що цей джойстик нижчої цінової категорії. От, тобто можна звернути на нього увагу, ну, без, без проблем. Тобто нічого не ламається, нічого, от бачите, нічого такого, ніяких проблем взагалі не наблюдається. Тобто можна звернути увагу на нього, навіть якщо це ваш перший джойстик, якщо ви, ну, взагалі хочете перший раз оцінити, як оце грати на джойстику, то можна його сміливо брати. От, він, ну, він послужить вам добре. Послужить вам добре. От, такий от джойстик був у нас на огляді торгової марки SPEEDLINK ThunderStrike. Якщо вам це відео здалося корисним, то поставте лайк, будь ласка, або підпишіться на канал. Всім пока і до зустрічі в нових відео.